Перший заступник голови Сумської обласної ради, обраний від політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Вадим Лисий, якого через п'яне водіння суд на рік позбавив права керування транспортними засобами, в черговий раз потрапив у халепу. Патрульні поліцейські зупинили його за кермом авто преміум-класу без посвідчення водія.
сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року на проспекті Михайла Лушпи екіпаж патрульної поліції виявив та зупинив транспортний засіб «Тесла». Підставою для зупинки згідно статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію була інформація, яка свідчила про причетність водія до вчинення адміністративного правопорушення. Перевіряючи документи, з'ясувалося, що чоловік був позбавлений права керування транспортними засобами. Тож патрульні склали на нього адміністративний матеріал за частиною четвертою статті сто двадцять шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Держслужбовець Вадим Лисий із складеними патрульними адміністративними матеріалами не погодився і оскаржив дії правоохоронців у Ковпаківському районному суді міста Суми, де одинадцятого січня поточного року мав відбутися розгляд справи, але через клопотання представника позивача судове засідання було перенесено.
В провадженні судді Галини Корольової перебуває справа за позовом про скасування постанови інспектора патрульної поліції. Розгляд справи було призначено на одинадцяте січня, але за клопотанням представника позивача перенесли на двадцять дев'яте лютого о дев'ятій годині.
А хто саме представник?
Денис Курбатов.
Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» продовжують слідкувати за судовим розглядом даної справи про адміністративне правопорушення і оперативно інформуватимемо наших телеглядачів і підписників соцмереж про її перебіг.